Доброго дня, любі діти! Рада зустрічі з вами. Послухайте, будь ласка, віршика Тараса Григоровича Шевченка "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Діти, калина – це символ нашої України. Тож пропоную вам сьогодні зліпити калину з пластиліну. А для роботи нам потрібно дошка для пластиліну, аркуш білого паперу, стека та пластилін зеленого, червоного та коричневого кольорів. Можемо приступати до роботи. Беремо коричневий пластилін та за допомогою стеки ділимо його на декілька шматочків. Далі беремо один шматочок та скачуємо його. Так само робимо з іншими шматочками. Розкатавши коричневий пластилін, приступаємо робити гілочки нашій калині. Беремо одну смужку та викладаємо її посередині. Добре притискуємо пальчиками. Далі беремо іншу та від середньої смужки викладаємо гілочки. Так само робимо з іншими смужками. Виклавши гілочки, ми приступаємо робити калину. Беремо червоний пластилін та ділимо його на декілька маленьких шматочків за допомогою стеки. Далі беремо один шматочок пластиліну та скочуємо його. Так само робимо з іншими шматочками. Скотивши червоний пластилін, приступаємо робити нашу калину. Беремо шматочок пластиліну та приєднуємо його до гілочок. Добре притискуємо пальчиками.
Далі будемо робити листок нашій калині. Беремо зелений пластилін та за допомогою стеки ділимо його навпіл. Беремо один шматочок та скочуємо його. Скочуємо його, потім сплющуємо. Знизу загострюємо та по боках також загострюємо з однієї сторони та з іншої. Далі за допомогою стеки робимо надрізи. Беремо наш листочок та приєднуємо його до калини. Далі беремо інший шматочок та виконуємо ті самі дії. Беремо листочок та прикріплюємо його з іншого боку. Добре притискуємо пальчиком. Ось така калина вийшла у мене. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!